Хто біг на відкриття H&M, це я. Всіх вітаю із Рів'єри, із магазина H&M. Сьогодні буду робити огляд не тільки жіночої колекції, а й чоловічої, дитячої. Бачите, люди займають чергу, в 10 відчиняється магазин, і зразу люди займають, тому що дуже гарний розпродаж. Ось така фотозона тепер є в Рів'єрі. Мені залишилось 20 хвилин, я тут за дівчатами зайняла. І йдемо в H&M. Стільки дзеркал, все так зручно в H&M, дуже великі. Я взяла собі сукні, зараз буду приміряти по 200 гривень. Взяла собі по 100 гривень три кофтини, все дуже швидко, щоб встигти першою забігти сюди в примірочну, чергу займала до 10 ранку, потім все розкажу. Дивимося, що воно таке все пом'яте, я його виглажу вдома. Це попрасую. Це сукня за 649 гривень була, зараз вона коштує 200 гривень, натуральний льон. Льон 200 гривень. Вона, до речі, мені здається, була остання, чи я взяла, хтось її міряв, там воно все було зібране. І от вона мені дуже сподобалась, лимонний колір. Потім я її попрасую, вона така стане, і вона йде на підкладці. Класно, можна без бюстгальтера вдягати і фіксуються бретельки. Я задоволена, все, що потім я куплю, я вам покажу. Ця сукня також коштувала 649, зараз коштує 200 гривень. Розмір М, прям мої розміри, <laughs> як дивно, були. 100% памук, немає української, є турецької, з турецької це ж начебто котон. 100% за 200 гривень я беру, мені подобається довжина, дуже подобається, фіксуються лямочки. Тут вона йде на резинці і ззаду отак виглядає, також чудово, все підкреслює талію. І взагалі чорні сукні я люблю, я люблю чорний колір. <laughs> Я не знаю, H&M прям все написано памук. Ось ця кофтина за 100 гривень, вона коштувала 350, також написано памук. Ну, приємно на дотик. Ну, що було, я взяла не по кольору. Ось ці джинси, вони класні, м'які, чомусь на мене великі, хоча це розмір 38 мій, але я їх носити не буду, тому що вони оці з дірками, я не дуже люблю з дірками, але от, знаєте, файно виглядають за 150 гривень, хочу вам сказати, ось дивіться, і взаду трішки видно, ну, дійсно класні, по 150 були вообще всі кольори яскраві, коли я була тут в п'ятницю. Я зразу кажу, спідниця мені сподобалась, але розмір 38, ось так воно на мене, ні, я її брати не буду, вона коштувала 649, коштує 200 гривень, це 100% чи 75 віскоза. А ось ця кофтина за 100 гривень я візьму, мені колір подобається, мені подобається те, що вона на гудзиках. Я ще люблю кофти на гудзиках, зверху накинути, і вона легенька, не така, щоб тепла. От іноді прохолодно, то я сорочку вдягаю, так я можу іноді кофту з собою в сумку взяти. Я завжди з великою сумкою ходжу і ношу з собою речі. Дуже файна оця спідниця, але ну, я таке не люблю, коли воно на мене так велике. Тут змійка збоку, чому 38 у них якийсь більший європейський розмір, не такий, як зазвичай.
Ось скільки я речей купую дуже багато, я потім розпакую, все покажу. Спокійно сяду там на лавочку в Рів'єрі, що по чому я купила. На предкасі дуже багато. Дивіться, тут носок, ого, за 119 гривень, а гарненькі, до речі. Ні, за 159, раз, два, три, чотири, шість пар. Або за 119, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отож всі й беруть. Хоч зараз начебто це і не актуально, так вони коштували. Так, а так вони коштували, зараз скажу, 349 до цього. Ось такі різноманітні носочки. І білизну також розкуповують. Такі гарні є носочки. Я накупила, мені он все поскладали дуже добре. Так, зараз ще покажу вам, що на знижках. Дякую, дякую. Так, далі. З головного хочу показати, хто любить такі парасольки, як я. Тут вони ще є по 89 гривень, маленька парасолька в маленьку сумку. Бо в мене таку вкрали, я була дуже засмучена в острові, а купити таку раніше в Ватсонсі були. От вона такого розміру, а потім розкладається нормально. От фіолетова одна залишилась. Носочки, звичайно ж, багато. Також білизни багато на знижках є, навіть купальники. Хочу показати трішки, їх прибавилось. 159. Дивіться, який файний верх за 159. Купальників, я хочу сказати, дуже багато. От хто приїде там завтра, ой, який низ. Я не побачила, відстояла чергу, класний. Я люблю ось такі ще й жаті, вони, ну, швидко висихають. А ось який гарний, це суцільний купальник, мабуть, також на знижці. Так, 899. Я не буду минулу ціну казати, бо це займе багато часу. 159 ось такий верх, також нічого. По 159, ще й колір такий димчатий, приємний, дуже приємний. Або по 279 суцільні купальники. Тут, виходить, такий цікавий низ, вперше таке бачу на купальнику, зроблений шортиками. Ось такі шортики. Ну, цікава позиція. Ніколи не бачила в жодному магазині. Зроблений купальник шортиками. Головне знайти цінничок. Зараз я вам все скажу, скільки коштують, розміри є. Так, 159. Ну, коштував раніше 449, так. А оці гарні такі, як зелений колір, ось такого плану, це 279, є низ також. Слухайте, у них так багато натуральних тканин, я навіть не знала, 159. Ага. І також 159, ось такий низ, також жатий, гарні дуже. Я дуже люблю, у мене жаті є купальник вдома. Це моя, ну, мені подобається. Ну і такий гарний, цей взагалі 299 верх, низ. Мені подобається, що воно все зроблено нормально, от широкими. Немає такого завуженого сильно. Оцей низ коштує 199, або ось такий файний. Ну тут верха не залишилось. Ось такий низ Коштує, зараз скажу, 299 гривень. Ой, а який цей красивий в смужку. Верха такого я не побачила, але можна 119 гривень всього коштує. Гляньте, як гарно. 119, може, за того, що верха немає. І 199 щось такий. Я зараз походжу, познімаю, ще подумаю. Я вже просто купила все, відстояла, поки черги були маленькі зранку. 119 гривень. І ось такий ще 299. А що, за 119 низ можна придбати. Оці вже йдуть як з нової колекції, швиденько вам покажу. Гляньте, яке парео, ну просто легеньке, гарно виглядає, дуже ніжне. Ось таке. Хочу глянути, скільки коштує. Я так сьогодні тільки по знижкам. Я не буду показувати такі з нової колекції. Ну, не бачу ціну чомусь. Ну, от, наприклад, купальник з нової колекції 799 гривень. Або суцільний з нової колекції коштує 1329 гривень. Це багато, 469 гривень коштують ось такі сукні. Ну, це якось так, дороговато, скажімо, 749. От я ж купила по 200, а ну, джинси, давайте скажу по чому. По 469, були по 150, 400, 239 є джинси також. Є також 239 гривень. Ага, розминулись. І 239. Оці сірі гарненькі, до речі, за 239 гривень. Класні такі, не такі, знаєте, не тверді. Розпродаж до мінус 50. Багато людей, навіть взуття. Я на розпродажі хочу сьогодні більше чоловічого показати та дитячого, тому що я не показувала минулого разу. Ось, ну, наприклад, 159 така дивна, я б сказала, <laughs> сорочка. А ну, що це тут з люріксом? Ну, це з люріксом нічого, така кофтина. Ух ти, за 69 гривень. Або такі по 159 гривень. Ще ось за 159 гривень. Далі 239 гривень. Тут просто як чорна така, з рукавчиком також за 239. Отут гарний виріз, така як темно-зелена за 159. Далі там хом починається і розібрали ті подушки по 69 гривень. Хотіла купити собі, <laughs> не встигла. Показувала відділ хом, у них такий він великий. От у відділі хом, хочу сказати, найбільше розібрали. Якось речі не так. Ось дивіться, цей весь зал, майже весь тут знижок багато. Там людей на касі дуже багато. А я їду на другий поверх. На другому поверсі дитячі речі і для чоловіків. Тут менше людей, зразу бачу. І дивлюсь, також є знижечки. Ось, наприклад, з дитячого почнемо. 199 така сукня. Далі 429, якось дитяча, 119 – це дві пари шорт.
Можна купити і за 49 ось таку маєчку класну. Далі по 119 це одна пара, по 69 одна, або дві, це на дівчат я поки дивлюсь, це не на хлопців. Ось такі за 159 дві, оці класні, такі як натуральні начебто. 239 сорочка, 49 ось така маєчка, по 179 такі шорти. Ой, така гарненька жилетка, денім 159 гривень, 119 шорти, 89 футболка, 159 дві футболки, ось така блакитна і біленька, гарні, 159 одна, далі 119, 100, 239, 89 ось така. А ну, сукні на дівчат глянемо на знижках. Ні, це нова колекція, дивіться. Ого, 1100, ось така, ну гарна сукня на дівчат. Так, оце новенька. Я новеньку не буду показувати, поки знижки йдуть 159. Тут стільки речей на знижках, що все й не показати. От схожа сукня, дивіться, а вона на знижці. Така ж, як з нової колекції. Гляньте, яка гарна. Тут вона просто так, як от, ну, висить її, повісили, незрозуміло, 649 гривень. Будь ласочка. Дякую. І дивіться, яка оця натуральна, гарна дуже. 239 гривень на дівчат. Файно виглядає за 239 гривень. 49 знову таки на маленьких дівчат. Ось такі сукні. Це як піжама за 159, дві одиниці. Дві одиниці за 159 гривень. Також 199 гривень. Угу. О, яка гарна, слухайте, спідниця. 159 гривень. Який вибір спідниць цих тюлєвих. Ну, дуже красивих. Також є сукні дитячі, ось оці гарні, по 529 і по 529. Отака 159. Дивіться, як вдягнуті манекени, покажу вам. Класно вони їх вдягли, я так розумію, це нова колекція. Так, ось такі шорти з нової колекції на дівчаток коштують 629 гривень. Або ось така панамка коштує на дівчат 529 гривень. Це все нова. Дуже великі розпродажі на аксесуари, на носки, на білизну. От і в чоловічому, в жіночому, у всіх відділах 119 гривень за 5 пар. 159 є резиночки. Ось дорожчі, я за 29 купила у відділі для дорослих. По 49 дуже багато прикрас різноманітних. Так, по 49, тут по 69. Така сумочка для дівчат 179, така прозора за 179 гривень. Відділ для хлопчиків розпродаж. Шорти по 89 гривень, джинси по 199, причому, як це називається, Ці не пам'ятаю. У мене все перемішалось в голові. 89 ось такі шортики на хлопців. Маєчки по 159, по 179, дивіться, дві одиниці. Штани з такою кофтиною. Далі. Ну, так вам проведу, покажу багато всього. А це ж, мабуть, на дівчат все таки 119 по 179. Тут якось, да, вже пішли просто малюки, мабуть, то не підлітки, а малюки. Оце на малюків по 159 і худі така за 179 гривень. Тут можна з другий поверх вийти, зайти поки не можна, а вийти, а потім уже коли це, ну, бум людей закінчиться, можна буде заходити і через другий поверх. Ось оцей відділ для хлопчиків, підлітків, то був відділ просто для малюків. Так, тут є і нова колекція, трішки вам покажу, що тут є. Ну, до прикладу, така сорочка 629 гривень коштує на хлопчиків. Або ось такі штани в смужку, також 629 гривень. Це цілий поверх дитячих речей, їх тут дуже багато, на знижках всього також багато. А я так розумію, що чоловічий десь все-таки внизу. А я неправильно зорієнтувалась. Зараз піду пошукаю, де чоловічий відділ. Нарешті я знайшла цей чоловічий відділ, він тут біля примірочних. 799. Так, шорти. Ну, знаєте, тут 429, 529. Не сказала б, що прям супер знижка. 499. Для чоловіків все дорожче. Ні, от така сорочка 239, класна ціна. Причому вона така натуральна, дуже приємна. Так, далі поставлю цей пакет. Он 169 гривень коштують ось такі футболочки, майки звичайні по 89 гривень. Далі по 529. Якось шорти в чоловічому відділі не такі вже й дешеві, скажімо так. Тут по 119 футболочки, є ось така за 159, є за 119 гривень і за 159. Так як людей багато, я так, знаєте, вам потрішку покажу, не все. 239 така сорочка. Хочу ще цю глянути. Ой, 749, правда, вона коштує, але це зі знижкою. Але файно, дійсно файно. Ой, є навіть по 159 чоловічі сорочки. Гляньте, які класні. Дуже файна. Клас, така темно-синя. Так, гудзики показують, все так, не знаю, виглядає непогано. 159. Якогось блогера дивилась за кордоном, от він приміряв.
Сорочки в H&M йому більше сподобались, чим в Zara, як вони сидять. 279. Ну, це я так вам кажу просто. І знову шорти 499. Якось шорти дорогуваті. 279 і навіть отака в горошок за 159 гривень. Далі взуття чоловіче покажу вам. 239 гривень. Гляньте, яке в сіточку. Отаке, якби було жіноче схоже, в сіточку я б купила. А то там такі важкі всі жіночі. Тут 449 знову таки сорочка, 119 футболочка. І шорти глянемо, чи будуть менше за ціною 239. Оце вже хоч щось 239, або ось такі глянемо. За 119, такі тоненькі, класні. Комусь пофартить, мені здається, вони одні. Або хтось там приміряє. 239, ну гляньте, за 119 ось така класна позиція. Але ж я ж кажу, один розмір залишився за такою ціною. Дуже файні. Далі є штани, є сорочки. Оце все на знижках. А ось легенькі які. Такий колір 999. Так, я з чоловічого відділу виходжу, тут ще більше, мені здається, чим в жіночому людей. Чи він просто менший, а шорти, ну, от за 119 я знайшла. Є за 279 ось такі темні, будь ласка. Бачите, чоловіки не проходять, вже чекають, поки я. А це вже нова колекція. Ой, яка класна. Футболку покажу, глянь, така чоловіча. Вона шовкова чи що? Клас, 239 гривень. Оце так да. 649 коштувала. 239, що такі класні шорти. Хтось поміряв, не підійшли. Оце тут така стічка. Коли поміряли, вони потім... Або такі коротенькі за 119 гривень на чоловіків. Супер-пупер. Гляньте. 119 гривень. Так, ну я думаю, що чоловіки зорієнтуються. Це вже нова колекція, нову не хочу показувати. Хоча оце красива футболка 679 з малюнком чомусь тут висить. А, це те, що поміряли. І не підійшло. Що тут? Футболка 119 гривень, до речі, біла, як лонгслів з рукавом. Так, ну людей дійсно, дійсно достатньо. Ой, капелюхи по знижці 469. Оцей світлий всього 159 гривень коштує. Класний. На знижках багато. По 89 гривень. Ось такі. Може, чорний собі взяти за 89. Ой, такий от красивий за 199. Так. Не знаю, він якийсь, знаєте, твердий, мені здається. Оцей більш приємний такий. Такий коштує 159. Я таку сумку гарну знайшла, але на ній нема цінника. Скільки коштує, зараз покажу. 279, якось треба дізнатись у дівчат.
Трішки ще хочу показати нової колекції в жіночому відділі, бо дуже гарна ця кофтина. Вона така, як плетена і така, знаєте, трішки цупкенька, класно виглядає, 879. До неї йдуть штани за 1000 гривень. Також мені сподобалось. Що хотіла показати? Я там купила брюки, потім вам покажу, як вийду. Отакі тільки чорні за 200 гривень, а тут 1149 бежеві з нової колекції. От зі старої колекції отака знижка. Так, оце новеньке. А ще хотіла показати такі файні футболки. Гляньте, Ібіца, Богемія Парадайз. Класний напис, коштує 679 гривень. І хотіла ще ось такий, як, ну, воно окремо продається, але поруч висить із льняна серія 1149. Гляньте, як спідниця, оце так розріз доверху, і він тут фіксується. І з цієї, ну, можна до цієї ж спідниці взяти ось таку кофтину, резинка ззаду, ось вона так на шиї, також оці вірьовочки гарненькі, 879 гривень. І тут така ось, як колір буряк, чи я навіть не знаю, чи така гнила вишня, 679 гривень. Колір дуже приємний. Такі штани жаті, класний колір. Слухайте, який малюнок, мені отаке подобається. Я не знаю, як цей принт називається правильно. От класний дуже, дуже класний. Сірий такий, і оці малюночки такі сіро-рожеві. 699, до речі, вони не 1000 коштують, а виглядають файно, класний колір. І в'язана така, можна сказати, блуза жіноча чи кофта. Вона така, знаєте, товста, 1149. Оце нова колекція у них така. І до цього всього такі босоніжки дуже ніжно виглядають. Класні. Коштують вони 1329. Що приглядаю там за своєю сумкою, знімаю <laughs> прикраси, покажу з нової колекції. 429, а зі старої там по 89, по 69. Ось оце все є в чорному кольорі, ось як в такому ніжно-зеленому. Оце все є в чорному також кольорі. І ось така гарненька кофтина ще покажу, 679. Ну гляньте, я ж такі штани купила. Ось такі тонкі. Я покажу, потім відкрию, такі чорні. Да, 749 вони коштують, я купила їх за 200 гривень. Ну вони були мені, здається, останні, може я не права. 679, що все по залу валяється. Ну, або така сукня з нової колекції коштує 579. Знову цей принт, тільки вже інші кольори, інша фактура, така як льон, коштують 1149. Гляньте, як вони понизу зроблені, цікаві. Також сорочка коштує 799 і 799. Це нова колекція. Причому з розрізами по бокам, цікаво. І штани, ось оці з принтом, ось сорочка, бачите, одна залишилась з нової колекції. А тут до тієї сорочки ось є такі штани, просто льон. І то також понизу бахрома, клас, 1149 гривень.
Ось так нова колекція виглядає. Така гарна сумочка, вона там була, де все по 89, але бірка від неї відпала, і мені кажуть, стійте на касі, тільки на касі вам можуть сказати її ціну. Ну, а якщо в неї буде ціна, наприклад, дорожча, а на касу вже черга, та ні, я стояти не буду, там вже така черга, що просто космос. Добре, що я так зранку приїхала, і вам також раджу. Каву я зайшла зранку на цей розпродаж, і ось багато речей цих не було. Коли я прибігла, все взяла, щоб скоріше піти, ну, туди в примірочну, а потім ось зараз вже розрахувалась, на касі черга, гляньте, з'явилось кілька, 159 сукня. Потім я ось прийшла, тут така сітка гарна висить. А її не було, коли я це все, ось така красива кофтина, 159, мабуть, вони розкладають чи з вчорашнього дня. Глянь, така красива, 279 гривень. А там ось сітка мені так сподобалась. Отут 159 просто футболка, отака сіточка. Глянь, така гарна, за 119 гривень. Дуже гарна. А ще я хотіла з лимончиками показати. Тут спідниця, я так розумію, на знижці. Я от як сукню собі купила, так, такого ж кольору. Так, зараз вам покажу. Глянь, така класна, ще м'якенька, 279 гривень. Ой, ось ці, а ці я показувала, начебто на знижці. Це я собі дивилась, не було мого розміру, щоб приміряти. Так, ось така, 529, вона така класна, з такими прикрасами. Не найдешевше, але дуже гарна. 529 гривень коштує, так хочу вам показати. Роблю швиденько розпаковку, заказала собі каву тут в Макдональдсі. Дивіться, тут деякі речі чомусь дешевше вийшли, чим на них було написано. Я не знаю, від чого це залежить. Я вам буду казати 119, от на штани, наприклад. Ось тут написано, що вони такі коштували. Ні, 239. Вони в мене вийшли за 109. От дивіться, штани коштували 649, а знижка 530, ну 119 гривень, такі класні штани. Я їх не приміряла, тому що вже коли на касу стояла, от я їх знайшла. Дякую за каву. Ні, дякую. Так, ось каву собі також по акції за 55 гривень велику замовила. 239, дуже файні такі легенькі штани. Ще й мій розмір, от що дивно. Якщо будуть на мене великі, я віддам їх мамі. Так, далі. Тут у мене ось такі дві прикраси, це називається. Тут все співпадає. Вони коштують по 29 гривень. Такі дві резиночки. 29 гривень, а коштували, зараз вам скажу, їх дуже багато, цих резиночок хватить всім, мабуть, на півроку ще. Там їх так багато. А коштували вони 99. Ось такі класні. Я люблю такі резиночки, зразу кажу, це моя тема. Оце мені сподобалося, що штани за 119 гривень. Так, ось оця сукня, вона начебто 239. Далі, оце парасолька класна, 89 гривень. Я люблю, коли в мене маленька сумочка чи десь в подорож. Далі я купила Так, це я мамі купила 159, ось такі якраз її розміру були, як шортиками зроблені. Я зараз білизна, раз, два, три. Оці білизна за 159, а далі оця сукня я міряла, не буду вже її вивертати. Бачите, яка вона класна всередині, дуже класна підклада, м'якенька, класна, за 239 гривень. І отака кофтина ще за 119 гривень. Написано трикотажна за 119. Оце все я речі хочу сказати, що майже все 100% котон. Оці шортики жіночі 100% котон, сукня котон, футболочку ж я ж купила, я її не приміряла і вам от не показала її нормально. За 119, а так вона коштувала 349, також тут котон. Я зараз все перерахувала на калькуляторі. Тут от сума 1111, по моїм оцим я повинна була заплатити 1258. Я так зрозуміла, не тільки штани, і ще щось було трішки дешевше, навіть чим на ціннику. Оце, дивіться, на першому поверсі стоять люди в черзі, є також другий поверх. Я адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Це H&M в Одесі в торгівельному центрі Рів'єра. Всім хочу побажати мирного неба, вдалих покупок і пока!